С верхним замочком что-то тоже такое, какой-то эксклюзивчик попробовать. Закрываем наш экземпляр. Замочки работают. Дверь закрыта. Самый опасный инструмент — это тот инструмент, который по большей доле вероятности может оказаться под рукой. Там, на балконе, в гараже, у дедушки.
Заселяються якісь квартиранти на місяць, може, на два. Вислідковують, у кого слабкі двері. За день, коли там людей нема вдома, відкривають там до 5-6 квартир, все збирають, собі все знесли в квартиру, то, що знімають. Потім пересідали, галас зменшився, поступово добро вивозять. Ну, реальні випадки.
І охоронна сигналізація часто може 15-20 хвилин їхати.
А про охоронну сигналізацію окремий випадок. Розмовляв з людьми, їх там 10 років, у них стояла сигналізація, вони платили, коли сталося пограбування, ну, людина вигулювала собаку, а там вже поліція охорони з відкритими дверима дивляться, що в квартирі. А в квартирі нікого нема. Вони їхали 5 хвилин, ну може 6 хвилин. Коли спрацювала охоронна сигналізація, там ще є 2-3 хвилини, а за 2-3 хвилини там двоє людей можуть обнести квартиру аж бігом. Майте на увазі. А давайте, може, покажемо людям, як збиваються броненакладки. Викруткою отак от беруть, вирізають, і болт там, стяжний болт просто перекусують. Все, вона на тому болту виривають, ламають циліндра і відкривають двері.
Вот так, да?
Ось воно вже відскочило, зверху можна від циліндром поламати можна.
Угу. Вот это как раз вот проблема накладных на отделку накладок, потому что сразу же можно так завести инструмент, вставить, то есть вот она вся ходуном ходит. Ну, допустим, отсюда. Вот. О, какая красотка, раз. Вот и все.
З чого вона зроблена? Давайте, це фейк. Це реально фейк, вона пуста всередині. Треба було і кільце зробити, зламати.
Угу.
Це не броненакладка, це...
А, ну само собой, что поломалось то кольцо. Вот уже так получается, что мы эту дверь начинаем разбирать по молекулам. Все, вначале ее так помучаем, помучаем.
Ну, ми ж...
Предлагаю с верхним замочком что-то тоже такое, какой-то эксклюзивчик попробовать.